У кожного в житті своя любов, та мамину любов не замінити. Пригорнеш, мамо, ти своїм крилом, я вік тебе за це буду любити. У світі завжди безліч є доріг, та всі вони до мами повертають. У спогадах ступаю на поріг, де з радістю й любов'ю зустрічаю.
Така роса, така роса прозора, зустрічає сонце в полі за селом, де квіти польові, неначе зорі, торкає вітер лагідним крилом.
Аж ось проміння розпростерло руки і спрагло п'є, спиває всю росу, і враз, пригнувшись, подались на луки, а я додому сонечко несу.
А ще в село несу пучок цих квітів. Це квіти ніжні, щирі, чарівні. Тобі, моя єдина і хороша, найкраща в світі матінко, тобі.
Я часто ночами пригадую знов дитинства сполохану казку. Спасибі вам, мамо, за вічну любов і щедру незміряну ласку. Схилялось над ліжком привітне чоло, дрімали натомлені очі. Спасибі вам, мамо, за ваше тепло і довгі недоспані ночі. Ховали тривогу в собі, гіркоту, до мене всміхалися радо. Спасибі вам, мамо, за всю доброту і пісню, залишену в спадок.
Мамо моя рідна єдина, ластівка добра й теплоти, я для тебе був і є дитина, і для мене найдорожча ти.
Доки в грудях серце буде битись, і втратити в тебе я так боюсь. За... Я на тебе хочу надивитись, за здоров'я Богу помолюсь.
Хай поля, лани зерняться житом і вруняться колесом без меж. Скільки я на світі буду жити, ти в моєму серці не помреш.
Є в мене в світі найкраща матуся. За неї до тебе пречисто молюся. Молюся вустами, молюся серденьком, до тебе, небесна Ісусова ненько.
Благаю у тебе дрібними словами опіки та ласки для любої мами. Пошли їй не скарби, а щастя й долю, щоб дні її минали без смутку, без болю. Рятуй від недуги матусеньку милу, даруй їй здоров'я, рукам подай силу, щоб вивела діток у світ той, у люди, щоб нами раділа, пишалась усюди.
Матусі зараз.
За те, що в дні негоди знаходила для мене сонце, за те, що турбуєшся про мене, за щасливе життя та світлі надії, за допомогу у будь-яку хвилину, за вірну любов, за доброту серця і щирість душі, тепло, турботу, посмішку, ніжність, за твоє чуйне материнське серце, за любов, за ласку й доброту, за мудрі поради й
Дякую за любов!
Вітаємо з Днем Матері захисницю Марту.
Дякую.
У вас таке гарне ім'я, чи не розповісте ви його історію?
Ну, е, перш за все, я дуже люблю своє ім'я. Воно рідкісне ім'я, ну, принаймні, коли я в школі вчилася, в мене було п'ять класів, А, Б, В, Г, Д, і в нас було тільки дві Марти. Я вчилась в А класі і була ще дівчинка в В класі. І якщо щось треба було і зверталися до Марти, то я завжди розуміла, або мене шукають, або її. Так що е, в мене гарне ім'я. Мене назвала так моя мама в честь своєї коліжанки Марти. Я задоволена, що я Марта.
Що спонукало вас приєднатися до Збройних сил України?
Повномасштабне вторгнення. Це, ну, в мене навіть ну, стояло питання в тому, що я не можу вдома сидіти спокійно, чекати, дивитись телевізор. І ну, дуже в мене такі були емоції зашкалювали. Я хотіла ну, якусь користь принести, щось зробити, до чогось долучитися. І ну, я навіть не задумуючи пішла воювати, боронити.
Чи було, чи було це важке рішення для вас, як для матері?
Ну, у мене доросла дитина вже, він вже в мене після армії син. Так що, ну, якби мені було важко е, знати, що я ну, не буду його там бачити. Але ну, ми пішли двоє з чоловіком воювати. І ну, хоча б там в одному батальйоні служили, але рідко бачилися. Ну, е, як вам сказати, для мене в першу чергу е, питання стоїть не моє життя, а життя моєї дитини. І ну, я не переживаю, знаючи, що я знаходжуся в зоні виконання завдань, і я не переживаю за себе, так як за свою дитину.
Мені, ну, важко знати, ну, не знати, що там робиться.
Як ваша родина відреагувала на рішення стати на захист країни?
Ну, мамі ми не говорили довший час. А вже коли їхали в зону бойових, то тоді мамі сказали. Ну, у мене брат воює з шістнадцятого року. Я завжди казала, якщо буде щось більше, ніж АТО, то я полюбе себе бачу, що я піду захищати Україну. Ну, у мене мама знала, у мене віза була відкрита в Великобританію, я мала їхати в Туманний Альбіон. І мені якраз перед самим вторгненням дванадцятого лютого ми їздили в Київ, і двадцятого лютого нам прийшла віза, погоджено. Я з коліжанками мала їхати. У мене був заключений договір з фірмою в Північній Ірландії. Ну, але я вирішила, що гроші я можу заробити завжди, і мій прямий обов'язок іти захищати Україну. Так що це не обговорювалося навіть.
Як ви підтримуєте зв'язок з дітьми під час служби?
В телефонному режимі. Постійно. Мама то, мама то. Ну, коли можу, піднімаю трубку, коли не можу. Ну, на початках то могла говорити там з дитиною раз в три дні, раз в чотири дні. Не було зв'язку, поганий був зв'язок. А зараз вже, ну, він привик, і я привикла. Ну, але постійно на зв'язку, постійно.
Які основні виклики вам доводиться долати як матері воїна?
Як матері воїна, ну, я вже казала, що перш за все ти ставиш на перше місце життя своєї дитини, як кожна мама. Ну, я як захисниця, в першу чергу, я є мама. І як кожна мама, я переживаю, ну, за долю не тільки своєї дитини, а за долю всіх українських дітей. І як кожна мама, я хочу бачити свою дитину здоровою, щасливою. Поки ворог, ми не подолаємо того ворога, ми, ну, не бачимо майбутнього своєї України. І для того, щоб настало, ну, наші діти не бачили жахіття тої війни, ми тут стоїмо і будемо стояти до кінця.
Що надихає вас продовжити боротьбу, незважаючи на всі труднощі?
То саме.
Чи є конкретні особи або події, що додають вам сил?
Ну, е, у нас е, дуже багато вже е, пролилося крові і багато загинуло побратимів, тому, е, знаючи, що нам треба обов'язково перемогти і обов'язково, ну, ми не можемо пробачити просто так ті смерті, і щоб вони, е, ну, як, ціна тої нашої перемоги дуже велика. І тому ми будемо мстити ворогові, будемо захищати до останньої каплі крові.
Як ви бачите майбутнє України та роль жінок у його формуванні?
Ну, я вам скажу, жінка на війні – це в першу чергу є мотивація, в другу чергу це є доброволець. Тому що якщо чоловіки йшли на війну, там хтось воював, наприклад, з чотирнадцятого року, хтось ішов, там, убивав військкомата, когось взагалі в мене, ну, є багато побратимів, що мобілізували їх. Ну, то жінка, ті жінки, з якими я служу, принаймні, вони всі добровольці. Тобто ми, ну, до війни не були там військовослужбовцями, ми жили своїм мирним, простим життям і, і пішли на війну добровільно і е, ну, стараємося виконувати свої завдання не гірше, ніж чоловіки, і, може, навіть в деякій мірі хочемо, намагаємося бути кращими за них. Ну, але я рахую, що в першу чергу жінка – це мотивація. Можу розказати такі випадки ну, зі служби. Ми виконували бойові завдання на Харківщині, і мене поставили в шостій ранку в наряди. Я кожен день е, робила каву, брала підносик, і хлопці, які стояли з четвертої до шостої, ми їх в шостій міняли, я виносила їм на підносі каву, завжди в мене, хоч ну, то шоста ранку, в мене губи намальовані, я завжди зачесана, ну, тобто, ну, треба було підтримувати бойовий дух. І жінки, ну, ми знаємо, що на нас дивляться чоловіки, ми не можемо собі дозволити розслабитися, тому що ми маємо бути сильними, ну, і виконувати бойові завдання на рівні.
Які зміни ви хотіли побачити в суспільстві після війни?
Зміна в суспільстві. Ну, перш за все, я би хотіла, е, ну, коли я приїжджаю додому, щоб люди дивилися мені в очі. Тому що м, останній раз, як я була в відпустці, от підеш по вулиці, люди відвертаються, якось очі ховають. На початках якось, ну, воно відчувалося якусь більшу повагу до військових. І я би хотіла, коли закінчиться війна, ну то ще, дай Бог, перемогти нам, ми переможемо, але і я би хотіла просто, щоб в суспільстві люди в мирному житті більш з повагою ставилися до військових і не було тої брехні, не було тої корупції. Ну, ми будуємо таку Україну, я не знаю, я не можу вам пояснити, я бачу якось то по-своєму, може. Просто я вже навчилася тут плакати без сліз на тій війні, і мені вже просто, ну, хочеться якось, щоб були якісь дійсно ті зміни в тому суспільстві, щоб люди якось оцінили своє життя більше цінували, щоб з любов'ю і повагою один до одного ставилися. Що я можу ще сказати? Щоб ми всі жили в вільній, незалежній Україні.
Як ви плануєте адаптуватися до мирного життя після завершення вашої служби?
Я не планую, чесно. Я не планую, ну, поки я себе не бачу в мирному житті. Е, ну, я знайшла своє місце на війні і максимально віддаю свої сили і свою енергію своїй роботі на війні, яку я виконую.
Що б ви порадили іншим матерям?
Іншим матерям. Ну, в першу чергу я схиляю голови перед тими матерями, які виростили сильних, мужніх патріотів нашої України, які боронять тут на фронті нас від ворогів, і які стійко стоять і ціною власного життя виборюють нам свободу. Я дуже дякую тим матерям, бо за подвигом кожного героя стоїть його мати. Вона, ну, своїми молитвами, своїм материнським там благословінням додає сил тій дитині. Ми тут відчуваємо дуже сильно ту материнську любов. І я дякую всім матерям, які Нашим українським матерям, сильним мужнім жінкам. І особливо дякую тим матерям, діти чиї загинули на війні. Велика їм шана і бажаю їм великого терпіння. Все буде добре, переможемо.
Завжди безліч є доріг, та всі вони до мами повертають, у спогадах ступаю на поріг, та з радістю й любов'ю зустрічаю.